Мова йде про Сатью Наделлу та компанію Microsoft. У дві тисячі чотирнадцятому році ця компанія переживала непрості часи. Акції не росли, компанія втрачала позиції на ринку мобільних пристроїв, а корпоративна культура була відома своїми внутрішніми конфліктами. Наделла зіткнувся з необхідністю реальної трансформації компанії, що означало для усіх співробітників вихід із зони комфорту для всієї організації. Він мав подолати власні страхи та внутрішній опір тисяч співробітників. Я зрозумів, що треба змінити корпоративну культуру всезнайок на культуру тих, хто постійно вчиться, сказав Наделла. І замість того, щоб залишатися в зоні комфорту та продовжувати попередню стратегію, він переорієнтував компанію на хмарні сервіси, змінив підхід до конкурентів і запровадив культуру росту фіксованого мислення. Результат. За перші п'ять років наставництва Наделли вартість Microsoft зросла втричі, досягнувши одного трильйона доларів, а компанія повернула собі статус лідера технологічного сектору. Ключовим був не просто вихід із зони комфорту, а стратегічне використання дискомфорту як сигналу про можливості до росту.